Днями е, топ-пропагандистка Кремля Маргарита Симоньян нарешті розповіла нам з вами, що ж означає отой термін денацифікація. Пам'ятаєте, на початку війни, коли Росія обґрунтовувала свій напад е, на нашу країну, вона розказувала про те, що має провести тут у нас на території демілітаризацію і денацифікацію. Ну, з демілітаризацією трошки зрозуміло. Ну, вони хотіли, напевно, нас оз- роззброїти і не дати нам чинити опір. А от денацифікацію, ну, ми, напевно, років три ламали голову. Що ж це таке? Можливо, це е, означало нарешті зловити Степана Бандеру, як це говорив і погрожував Рамзан Кадиров, очільник Чечні. Можливо, це переловити всіх українців, які обов'язково, ну, практично кожен другий має на собі е, татуювання і обов'язково з нацистською символікою, і замалювати їх усіх. Можливо, заборонити нам співати на майданах гімни націонал-соціалістів, які ми, ну, напевно, кожного вечора чи кожного ранку, ну, хоча б в неділю так точно співаємо. Це для нас було загадкою. І от нарешті, нарешті, Маргарита Симоньян на третьому році війни розтлумачила, що ж вона і їх м, когорта пропагандистів мали на увазі під терміном денацифікація. В одному з інтерв'ю у відповідь на питання, що б означало для Росії перемовини і на яких умовах Росія б згодилась е, зупинити війну, Е, Маргарита Симоньян відповіла: домовитися про те, що Україна не буде гнобити російськомовне населення.
И гнобить русскоязычное население там. Вот то, что мы называем денацификацией.
Це те, що ми називаємо денацифікацією.
Же много же людей наших там останется.
Так он воно що виявляється.